Миру всім, нехай Господь береже там, де ви зараз є. Ділюсь з вами віршиком, надіюсь, торкнеться кожного серця. І так, що обереш ти? Пекло чи рай? Сатана чи Бог? Радість чи купа тривог? Думай добре, поки час ще є. Господь дає вибір, але ти вибираєш своє. І потім не плач сльозами гіркими і не кричи: «Де ти, Бог? Чому не чуєш ти?» Все здавалося б словами пустими, але ні, вибирав ти. Час тікає з кожним днем, а ти ще Бога не пізнаєш? Країна засипана вогнем, так чого ж ти ждеш? Дивись, щоб пізно не було, і бісюки твою душу не з'їли. Надіюсь, твоє вухо почуло, а думки розум змінили. Слово Боже — це шлях для спасіння, і ніяка смерть не страшна. Віддай Богу поклоніння, нехай спасеться твоя душа.